Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та буду до тебе три праздники в гості, радуйся.
Священного архієпископа і митрополита, боголюбивим єпископам, всечесному духовенству, преподобному монашеству, улюбленим братам і сестрам в Україні та на поселенні у світі перебуваючи. Осе ж сам Господь дасть нам знак. Ось діва зачала й породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Пророка Ісаї сім чотирнадцять. Христос народився, славімо Його. Дорогі в Христі, під час війни ми, український народ, потребуємо знаку, знаку надії, що Бог є з нами, що життєдайна Господня сила сильніша від смертельної сили ворога, який воює проти нас. У Святому Письмі народження дитини є знак надії від Бога. Сьогодні по всьому світі церква проголошує, і от коли він, Йосип, це задумав Господнє, з'явився йому і сні мовив: Йосипе, сину на Давид, Давида, навіщо взяти Марію твою жінку, бо те, що не зачалось, походить від Святого Духа. А сталося все, щоб здійснилося Господнє слово, сказане пророком: ось діва матиме у лоні породи сина, і дадуть ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Про Христа пророкував Ісая, бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру. І як часто буває з Божими обітницями, сповнення пророцтва перевищує всі людські сподівання, бо дитя, яке народжується, це не тільки звичайне людське маля, а Син Божий. Він живий Бог, присутній серед нас, він вже не лише знак, символ надії, посилаючи людей, сам Господь приходить, щоб запевнити і здійснити цю надію. Він приходить в немовля, у якому Божа сила і могутність, справжній Божий мир для людства загалом і для України зокрема. Вічний Бог стає людиною, одним із нас на всі часи, отож справді з нами Бог. На небі ликують ангели, і люди нині радіють, та веселяться всі створіння з народженого Вифлеєму Спаса Господа. Бо всяка омана ідольська скінчилася, Христос же панує навіки.
Так співаємо на стихирі літній свят. Христовою надією ми маємо жити, долаючи виклики і випробування. Навіть коли нам здається, що світ довкола нас валиться, коли обманювала ворожа пропаганда навіє нам, що вже нема майбутнього, а ми все-таки проти надії надіємося, бо з нами Бог. Святий апостол Павло нагадує нам, Ісус Христос учора і сьогодні той самий навіки. Якщо ми маємо Христа, маємо майбутнє, бо якого ніхто не зможе у нас відібрати. Всемогутній Бог приходить на світ і нині у своєму цьогорічному Різдві у тілі беззахисної слабкої дитини, щоб розвіяти страх перед сильними і могутніми цього світу. Бог не применшує нікого, не примушує нікого до нічого, а захоплює нас своєю красою і світлом, а радістю і миром. Він являється нам сьогодні, як немічне і вразливе немовля, щоб ми його прийняли, любили, ніжно пригорнули, пригнули тихо. Хто нас огортає своєю любов'ю, які дивні плани Божі, володар світу, князь миру, це Боже дитятко. Отож у Різдві Христовому бачимо вже сьогодні, що наше майбутнє не є страшним, воно сповнене миром, радістю, ніжністю, благодаттю і любов'ю, як співаємо в коляді. А ясно зоря світу голосить, Месія радість, щастя приносить. До Вифлеєма спішім всі нині, Бога вітаємо в бідній яскині. Бог себе робить залежним від людей, Він стає дитиною для того, щоб ми, прийнявши Месію Марії, його матері і обручника його, захищали його перед усіма небезпеками, перед усіма іродами цього світу. Таку саму відповідальність ми відчуваємо сьогодні стосовно дітей війни в Україні. Це найбільш вразлива частина нашого суспільства і травма війни дітей найскладніша. Серед українських біженців у внутрішньо переміщених осіб мільйони жінок з дітьми. Серед різних видів гуманітарної кризи, освіти, виховання дітей під безнастанною загрозою ракет і бомб, невиконання належної шкільної програми, вкрадені роки дитячої невинності, безтурботності, усіма можливими і доступними нам способами захистимо наших дітей. Пам'ятаймо при цьому, їхні душевні рани лікуються любов'ю як у сім'ї, так і в родині дітей Божих у Христовій Церкві. Хай наші церковні спільноти будуть безпечним простором для дітей, вільні від будь-якого насилля та зневаги людське життя, адже прийняти дитину в ім'я Боже – це прийняти новонародженого Христа.
Мріючи про світле майбутнє для наших дітей, маємо зрозуміти, що справжня перемога нашого народу – це не лише звільнення територій та безпечні кордони. Перемогти у війні означає створити безпечний духовний простір надії для української сім'ї, яка не боятиметься народжувати дітей на рідній землі. Хоча кожна українська дитина буде для нас знаком надії від Бога і нашої віри у благословенне майбутнє. У цей радісний день Різдва Христового самих себе один одним все життя наше Христу Богу віддаймо. Хай знаємо усі поневолені та полонені, що ми про них не забуваємо і за них молимося. Хай усі поранені, травмовані відчують радість народження Спаса світу і цілющий Божий дотик. Хай не сумнівається Господній близькості рідні та близькі тих, хто пропав безвісти. І з Христом у серці вже сьогодні плануємо відбудовувати все зруйноване фізично і духовно, щоб наші брати і сестри, які розбілися по світах, не втрачали надії на повернення додому, а навпаки, щоб мріяли про свою живу участь у відродженій країні. Там понад усе, хай знають усі діти нашого народу, як сильно їх любить Господь, що з Божою любов'ю можна подолати найбільше зло. Від щирого серця уділяю всім вам свої батьківське благословення та бажаю кожному з вас, від молодшого до найстаршого справжньої радості, дітей Божих, смачної куті, веселих різдвяних свят та щасливого, переможного, мирного, благословенного прийдешнього року. Христос народився, славімо Його, Святослав дану у Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христовому.
Той перший же праздник, святе є Рождество, радуйся. А другий же праздник, святе є Василя, радуйся.